Ми, дивіться, ми вчимо людей, що через Ісуса Христа оправдується кожен грішник. І дивіться, перша проповідь Ісуса Христа, яку Він проповідував постійно, його перше послання звучало дуже просто. Він казав: покайтеся і віруйте в Євангелію. І я тепер складаю от обидві ці істини, що через покаяння людина відділяє себе.
Так.
Тобто, як знати, чи я святий? Якщо ти покаявся, ти виконав це слово і вірою прийняв Божу позицію на своє, Божий погляд на своє життя, таким чином ти себе освятив. Тобто, якщо людина відмовляється каятись, звичайно, що вона не свята, вона себе не відділила. А відділяємо ми себе через покаяння. Це дуже важливо розуміти. Бо деколи люди дуже по-релігійному сприймають оце от звернення Ісуса Христа «покайтесь і вірте в Євангелію». Поясню чому. Коли людина чує тільки першу фразу, а другу не чує, то вона все життя кається. Все життя кається, все життя бідний, я грішник і так далі. Но коли вона бере першу частину, Ісус каже, покайтесь. І друга частина, віруйте в добру новину, що Христос став грішний вашими гріхами, щоб ви стали оправдані Його праведністю.
Ще.
Людина з себе реально скидає той старий тягар, той старий гріховний плащ.